Всім привіт, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки в школі. Вчасно йди завжди до школи та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. Чемним будь, завжди вітайся і при цьому усміхайся. Всіх вітай, дітей, батьків, друзів і учителів. Слухай вчителя уважно та веди себе поважно, щоб чогось не пропустити та все добре зрозуміти. На уроці не гукай, завжди руку піднімай. Там, де шум і крик буває, працездатності немає. На перерві в ігри грайся, а не бігай, не штовхайся. Як ведеш себе негоже, завжди травма бути може. По перилах не з'їжджай, в гру на східцях теж не грай. Сходи – це вже небезпека, й до біди тут недалеко. До порядку сам привчайся, в роздягальні не штовхайся, одяг власний зберігай і чужий не розкидай. Школа – це твій рідний дім, будь господарем у нім. Парти бережи і стіни, скрізь поводь себе відмінно. В школу з книжкою йди, зайвих речей не бери, ними можна травмувати, всім про це потрібно знати. Книжка всім знання дає, в кожній щось цікаве, тож по книжці не малюй та не рви її, не псуй. В нашій школі учень ти, скрізь дотримуйсь чистоти, слідкувати завжди треба, щоб порядок був у тебе. У їдальні всі їдять, там не бігають, сидять. Як їси, не поспішай, все прожуй, тоді ковтай. Наполегливо учися, у житті це знадобиться. Вчитись ти прийшов до школи, не забудь цього ніколи. Дітки, обов'язково запам'ятайте ці правила. Бажаю всім успішного навчання. До побачення!